Запускай.
Ага.
Гарно літає.
Угу.
Чому не повісити на дерево? Він не цепляється до дерева самого. Не цепляється.
Ти пробуй, спробуй ще раз.
Совсем не цепляється. Ну чому?
Почти вже було. Ти бачиш? Давай ще.
Ну чого не було цепляється?
Відійди далі. От сюди йди, Ром. Сюди до мене, а туди кидай. Ну ще трошки вийдеш. Так, ну, що знімаю. Давай. Та, що ж ти понизу? Тож не попав.
Не підходить сам.
О, все, застряг. Давай.
Де?
От сюди йди, Ром, от сюди бери. Сильніше, сильніше.
Не він. О!
Молодець.
Ти бачиш, як він я повісив.
От так, все.